Добрий ранок! Це свіжі новини з Голлівуду. Що зробила з собою Кім Кардаш'ян? У Анджеліни Джолі з'явився новий коханець, та що накоїла Періс Гілтон цього разу. У Анджеліни Джолі новий роман? Папарацці помітили пару, коли вони покидають готель у Венеції. Можливо, ви впізнаєте його. Це британський репер та політичний активіст Акала. Ходять чутки, що актриса зустрічається з ним уже більше року. Адже ще у травні минулого року Акала приєднався до Джолі та її доньок на літературному фестивалі на Ямайці. Очевидець розповів, що Акала дуже оберігав їх, коли супроводжував. Також вони насолоджувалися вечерею разом у Мілані через шість місяців. Періс Гілтон знову потрапила у скандал. А все через те, що не одягла рятувальний жилет на свого сина Фенікса, коли він досліджував катамаран в океані. Її відразу розкритикували за необережність, мовляв, раптом дитина впаде у воду. сорокатрирічна спадкоємиця готельного бізнесу, яка може похвалитися мільйонами доларів на рахунку та такими ж мільйонами підписників у соціальних мережах, підписала свій тік-ток. Спостереження за тим, як Фенікс досліджує світ, було для мене чимось особливим. Я така вдячна, що я мама. Користувачі тік-току одразу дорікнули зірці в необачності, що люблячі мами повинні одягати на дітей рятувальні жилети. Гілтон, звісно ж, не змовчала і написала у відповідь: «Гей, матусі, дякую за поради та за постійну турботу про моїх дітей. Це великий човен, і мій чоловік і я прямуємо за ним всюди, і ми стежимо, як яструби. Мої діти – мій світ». А також зізналась, що ніхто не ідеальний, і вона молода мама, яка всьому навчається на ходу. Кім Кардаш'ян знову наробила галасу, вона стала рудою. Свій новий образ продемонструвала на сторінці свого інстаграм та розповіла, що ці яскраво руді локони були створені для зйомок її бренду засобів догляду за шкірою та макіяжу. Шалена бізнесвумен та мати чотирьох дітей також поділилась дзеркальним знімком себе в обтягувальному білому вкороченому топі із сірими легінсами і курткою. Вона також похизувалася знімком із короткими чорними кучерями, зібраними в пучок. Мабуть, для порівняння, щоб всі бачили, якою вона є яскравою з новим рудим кольором волосся. Ніколь Кідман боїться дивитись новий фільм із собою через відверті сцени. Еротичний трилер «Погана дівчинка» з акторкою у головній ролі представили на Венеціанському кінофестивалі. Актриса Ніколь Кідман зізналась, що її роль у еротичному кіно не схожа на жодну з тих, що вона грала за свою сорокарічну кар'єру. Я знялася у кількох фільмах, які були доволі відвертими, але не настільки, тож не впевнена, що в мене вистачить сміливості його подивитися, зізналася володарка премії «Оскар». Кідман додала, що має дивні відчуття, оскільки глядачі на екранах всього світу побачать те, що зазвичай приховують у своїх домашніх відео. Вона наголосила, що під час зйомок картини почувала себе вразливою як актриса, як жінка та як людина.
Все, Джекс Тейлор та Брітані Картрайт більше не подружжя. сорокап'ятирічний Тейлор отримав документи про розлучення просто під час зйомок другого сезону серіалу «Долина». тридцятип'ятирічна Картрайт подала на розлучення після п'яти років шлюбу. Згідно з судовими документами, жінка послалася на непримиренні розбіжності як причину розриву і домагається опіки над трирічним сином Крузом. Картрайт вже опублікувала в інстаграм кілька гламурних фотографій, натякаючи на свою свободу. «Повертаю собі блиск», підписала одне з фото Брітані. Пара пережила багато злетів та падінь за ці роки, включаючи зради, але Картрайт більше не хоче терпіти таке ставлення до себе, витрачати свій час та повертатися до токсичної ситуації. Відомий фільм про моду «Диявол носить Прада» отримає продовження через вісімнадцять років після виходу на екрани. Виробництвом сіквела займеться студія Дісней. Сценарій для другої частини популярного фільму напише Елін Брош Маккена, яка працювала над оригінальною картиною. А до ролі Міранди Пріслі повернеться Меріл Стріп. За сюжетом головний редактор журналу «Подіум» рятуватиме видання від економічних проблем та закриття в епоху соцмереж та сучасних технологій. А за допомогою Міранда звернеться до своєї колишньої асистентки, яку знову зіграє Емілі Блант. За останні роки вона зуміла піднятися кар'єрними сходами і стати впливовою фігурою у великій люксовій корпорації. Чи повернуться до своїх ролей інші ключові персонажі оригінального фільму Енн Хетуей та Стенлі Тучі, поки що невідомо.